Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Ну і в таких демократичних процесів, які у нас відбулися, це в 2019 році були внесені зміни в закон про органи місцевого самоврядування, які дозволили приватизовувати комунальне майно. Ну, приватизовувати комунальне майно, безперечно, право надали радам, але забули при цьому, що таке право має бути реалізоване у відповідності до волі громади чи до волі об'єднаних громад, оскільки іншого у відповідності до законів логіки здорового глузду немає. Ну і в принципі на цим правом про приватизацію майна комунального і державного закон, який в принципі не мав би застосовуватися після Конституції 96-го року, оскільки закон був прийнятий до Конституції і він не відповідає їй, оскільки органи місцевого самоврядування утворилися у нас згідно закону від 21 травня 1997 року. І тому застосовувати цей закон є практично неправильним. Ну і з таких сам собі надав повноваження Хмельницька обласна рада 8-го скликання рішення від 16 червня 2021 року номер 21-5/2021. Вирішила обласна рада, керуючись відповідно законами, враховуючи висновок постійної комісії з питань управління комунальної власності, вирішила затвердити перелік об'єктів малої приватизації спільної власності територіальних громад міст селищ Хмельницької області, що підлягають приватизації, з додатком встановити, що повноваження органу приватизації здійснюється головою обласної ради. Тобто сам собі надав повноваження, сам собі керую, і підпис голова ради Віолетта Лабазюк. Ну і в принципі все б нічого, якби ця приватизація відбувалася у відповідності до закону про органи місцевого самоврядування. А я нагадую, що у відповідності до перехідних положень там цього закону в пункті 10 написано, що статус комунального майна громад області визначається окремим законом про комунальне майно. Оскільки такого закону немає, то сам собі надав повноваження і сам собі продаю майно, яке мені не належить. Це називається шахрайство, називається іншою мовою і на сьогоднішній день зловживання владою і службовим становищем. Ну і, в принципі, є з елементами тої тотальної корупції, яка на сьогоднішній день існує в Україні. І такі об'єкти на сьогоднішній день продаються щорічно.
В принципі, в залишках вже їх майже немає, оскільки обласні ради допродалися до того, що на сьогоднішній день вони, крім шкіл і лікарень, практично у них нічого не залишилося. І при наявності бажання вони скоро продадуть і школи, і лікарні, оскільки або їх передадуть куди-небудь для того, щоб просто сидіти, отримувати заробітну плату. Тим паче у військовий час вона є стабільна, і передадуть всі повноваження військовій адміністрації. Таким чином будуть отримувати заробітну плату від слова, не заробляючи її взагалі. Ну і з такого всього, щоб ми зрозуміли з вами, що ті всі кошти, які вони внаслідок цих аукціонів отримали, вони їх просто пороздавали собі на премії, на зарплати, на підтримку своїх штанів, на всі свої забаганки, на купівлю собі канцтоварів, покращення, на ремонти там і так далі, і тому подібне. І жодного відношення такі рішення і така діяльність обласної ради не має відношення до законності, яка передбачена статтею 19 частиною 2 Конституції України, ні до поняття справедливості, оскільки ці багато об'єктів були продані за зниженою так званою ціною. Я не буду говорити про менше ринкової ціни. Ну і для прикладу, я, щоб не бути на сьогоднішній день голослівним, зачитаю пару тут з тих об'єктів, які були продані на сьогоднішній день і по якій ціні. І так, частина нежитлового приміщення Хмельницької обласної фірми «Формація», місто Хмельницький, вулиця Кам'янецька, 14, 171 квадратний метр, проданий за 396 тисяч 910 гривень. Викупив Крупа ОВ. Це з тих знаменитих Круп, які чесно і бездоганно сьогодні одна з них сидить в СІЗО, а всі інші бігають навколо цього всього. І це відома справа на всю Україну, там займаються там відповідні державні органи, але шляхом викупу, продаж здійснений шляхом викупу. 396 тисяч – це на сьогоднішній день приблизно 10 тисяч доларів. Якщо 171,8 метра квадратного, 10 тисяч доларів поділити на стільки-то квадратних метрів, ви отримаєте ціну, яка на сьогоднішній день не відповідає ринковій ціні від слова взагалі.
І так, приклад такої ж самої діяльності: частина нежитлового приміщення Хмельницької обласної фірми «Формація», вулиця Кам'янецька, 14, 188,5 метра квадратних, продано по викупу за 295 тисяч 469 гривень 14 копійок навіть. Тобто, як ми бачимо, шляхом викупу немає такого поняття в законодавстві, є аукціон, і аукціони у нас на сьогоднішній день працюють. І у відповідності до постанови Кабінету міністрів ще 2007 року все повинно продаватись на аукціонах і не шляхом пониження, як у нас люблять робити в Хмельницькій міській раді, а шляхом аукціонної ціни на підвищення, оскільки це буде реальна риночна і справедлива ціна. Ну і з таких підприємств, приміщень є, ще викупає фізична особа Крупа ВМ. І так, приміщення складів Хмельницького спеціалізованого ремонтно-будівельного підприємства «Хмельницькліфт» за адресою: місто Хмельницький, вулиця Трудова, 31, площа 729,3 квадратних метра. Значить, на сьогоднішній день викуплено за 1 069 тисяч 529 гривень 40 копійок. Тобто на сьогоднішній день ви також можете поділити 1 629 тисяч на 729 квадратних метрів, у вас вийде трішечки більше, як тисяча, там приблизно 1300 гривень за метр квадратний, що на сьогоднішній день складає 30 доларів метр квадратних промислового приміщення в промисловій зоні. І таким чином ця ціна, я так думаю, що вона є явно нереальною і явно не ринковою. І говорити про те, що це все є законним, оскільки це все суперечить законодавству і Конституції України. Таким чином, діяльність Хмельницької обласної ради держава Україна мала би припинити шляхом її тотального кримінального переслідування всіх, за чиї там підписи стоять, оскільки це завдано шкоди громаді Хмельницької області, підриває довіру до інституції як органу місцевого самоврядування, так до інституції держава взагалі. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.